Далі про цікаву спортивну подію. 27 серпня у селі Пересадівка Миколаївського району відбувся благодійний футбольний турнір «Кубок єдності». Хто готував змагання, хто взяв участь та чому цей турнір повністю відповідає своїй назві, дивіться у репортажі.
Благодійний футбольний турнір відбувся 27 серпня у мальовничому куточку Миколаївського району, селі Пересадівка. Захід був присвячений Дню незалежності країни та мав на меті об'єднати у одній спільній та важливій справі і юне покоління футболістів, і вже досвідчених представників цього виду спорту, і тих, хто в цей день прийшов за них повболівати.
Найголовніший посил сьогоднішніх змагань – це благодійна допомога нашим хлопцям з південного напрямку, тому що щодня вони потребують нашої допомоги і підтримки, починаючи з моральної, закінчуючи фінансової, тому кожен на своєму рівні намагається бути корисним, намагається допомагати. І друге – це безпосередньо зібратися, тому що діти, ветерани, вони через війну забули, коли бачили одне одного, в негативних емоціях, в постійних тривозі, паніці знаходяться. Зараз хоч трохи вони можуть подарувати одне одному посмішку, обмінятися емоціями, зустрітися.
Іван Кулін розповів про особливості підготовки та проведення змагань. І справді вони максимально відповідають назві турніру «Кубок єдності».
Організовуємо ми турнір, грубо кажучи, друзями. Турнір організовувався так. Алло, я буду проводити турнір, одразу перебивайка, друже, коли, чи можу бути допомогти, чи можу бути корисним. Відразу відкликнувся Максим Коровай, голова військової адміністрації Первомайського, допоміг з наградною атрибутикою. Перший заступник Асоціації футболу Миколаївської області також з кубками допоміг. Подзвонили Сергію Івановичу Возняку, він допоміг суддями. Патрульна поліція привезла дві команди, також донатять і активно підтримують. У нас є наші благодійники і волонтери. Це Олеся Богданова, яка зі своїм фондом приїхала і зараз діток розважає на мініфутбольному майданчику, і також не з порожніми руками приїхали. А також наш земляк, мій товариш Ярослав Шаланич зі своєю міжнародною організацією Save of Children також приїхав з дуже крутими подарунками для діток, рюкзаки до школи. І я дуже сподіваюся, що дітки безпосередньо зможуть ці рюкзаки використати практично, а не по телефону в онлайні, там, по відео. Тому отаку колаборацію дружніх стосунків цей турнір і відбувся.
Яскрава церемонія відкриття за участі місцевих вокальних та хореографічних колективів, привітання та подарунки для команд, для вихованців футбольної школи, для друзів, партнерів і обов'язково для ветеранів спорту. Щодо команд-учасниць відзначимо, що окрім господарів у турнірі взяли участь гравці із сусідніх сіл – Михайло Ларине, Грейгове, команди патрульної поліції з Херсонщини та Миколаївщини, а також селища Первомайське. Про підхід до формування складу цієї команди розповів очільник селищної військової адміністрації Максим Коровай.
Сьогодні в нашій команді рівно 11 гравців, починаючи від семикласника і завершуючи людиною, якому 68 років.
Звісно, є у команді і інші гравці, але в цей день, як то кажуть, основа ФК Первомайське грала у фіналі іншого турніру. Але дивлячись на те, яку гру демонструють 67-річний голкіпер Петро Кілюшик та старший за нього на рік Олександр Кельбас, ще невідомо, хто у цій команді основа. Ну і діти, звісно, багато уваги цього дня було до них. Активності, конкурси, змагання та подарунки від ЮНІСЕФ та Save Children, також подарунки від Асоціації футболу Миколаївської області. До речі, її керівники високо оцінили рівень організації цих змагань і взагалі дитячу футбольну школу, яка наразі відроджується у Пересадівці.
Мені дуже подобається, що дітей становиться все більше і більш. Ті, хто хоче займатися футболом, діти ну, дуже відповідально відносяться до змагань. Мені особисто приємно, що батьки обирають наш ну, улюблений вид спорту номер один футбол. І також, як казав голова Асоціації футболу Миколаївської області Пасічний Олександр Станіславович, діти повинні грати, діти повинні зростати, і ми маємо робити так, щоб наші діти українські грали на найвищому рівні.
Тепер до результатів. Місця з 4 по 6 розподілились так: Грейгове, Михайло Ларине, Первомайське. Бронза у патрульної поліції Миколаєва, срібло у їх колег з Херсону. А перемогли господарі футбольна команда Пересадівка. За час проведення турніру вдалося зібрати 12 тисяч 100 гривень та вже передати їх на потреби ЗСУ. Організатори, звісно, на цьому не зупиняються і закликають усіх продовжувати допомагати силам оборони країни. Наостанок повернемось до відкриття заходу і тієї кількості юних футболістів та футболісток, які виходили на стадіон під прапорами футбольної дитячої школи цього селища. У такі складні часи це просто вражає. У наших наступних сюжетах ми розповімо вам про цю унікальну дитячу футбольну школу більш детально. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.